Протягом доби з сьомого по восьме червня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено двадцять чотири оперативних виїзди. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено сто тридцять одну одиницю вибухонебезпечних предметів. сьомого червня о тринадцятій сорок п'ять в полі підірвався на міні пелюстка чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Подія трапилась неподалік села Гаврилівка Чугуївського району. Із діагнозом ампутація правої стопи він був госпіталізований до лікарні міста Харкова. Звертаємось до всіх з проханням бути максимально обережними та завжди пам'ятати про високу мінну небезпеку. У разі виявлення підозрілого предмета повідомте про знахідку в Д С Н С або Нацполіцію за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять.